Всім привіт! Сьогодні більш-менш приморозок мінус 7. Ось подивіться як вимерзає вода в ґрунті. Грунт настільки насичений водою, що його піднімає крига. Із землі крига піднімає ґрунт, замерзаючи ось такими, ось такими чудернацькими структурами. Ця земля промерша ось такими структурами. Ходиш, як по поверхні іншої планети. Дуже цікаво і незвичне відчуття.